Усім привіт! Сьогодні ми ділимо дробі. Прочитаємо правило. Для того, щоб поділити дріб на дріб, необхідно перший дріб переписати, ділення замінити множенням і другий дріб перевернути. Подивимось, як це працює. 2 третіх поділимо на 1 шосту. Перший дріб перепишемо. 2 третіх переписуємо. Ділення заміняємо множенням і другий дріб перевертаємо. 6 перших. Подивимось, чи можливо виконати скорочення. 3 і 6 можна поділити на 3. Тут 1, тут 2. Обчислюємо 2 помножити на 2 – 4, 1 помножити на 1 – 1. Риска дробу – це знак ділення, тобто 4 перших – це одне і те саме, що 4 поділити на 1, тобто це 4. Наступний приклад. 10 поділимо на 5 шостих. Перший дріб необхідно переписати. Як же ж нам число 10 записати у вигляді дробу? 10 – це 10 перших, 10 поділити на 1 і буде 10. Далі ділення заміняємо множенням і другий дріб перевертаємо 6 п'ятих. Подивимось, чи можна скоротити. Можна виконати скорочення. 5 поділити на 5 – 1, 10 поділити на 5 – 2. 2 помножити на 6 – 12, 1 помножити на 1 – 1. 12 перших – це 12. Наступний приклад. Мішаний дріб 5,1 третю необхідно поділити на мішаний дріб 1,5. Перший дріб необхідно переписати, але перед цим ми мішаний дріб маємо перетворити в неправильний. Для цього 5 помножимо на 3 і додамо одиничку. 5 помножити на 3 – 15, плюс 1 – 16. Це ми записуємо в чисельник, знаменник той самий. Ділення заміняємо множенням. І перед тим, як ми перевернемо цей другий дріб, ми його так само перетворюємо в неправильний. 1 помножити на 9 – 9, і додати 5 – 14. 14 дев'ятих перевертаємо 9 чотирнадцятих. Подивимось, чи можна скоротити. 3 і 9 можна скоротити, поділити на 3. 3 на 3 – 1, 9 на 3 – 3. 16 і 14 також можна скоротити, поділивши на 2. 14 поділити на 2 – 7, 16 поділити на 2 – 8. Обчислюємо. 8 помножити на 3 – 24, 1 помножити на 7 – 7. 24 сьомих – це неправильний дріб, виділимо цілу частину. 24 на 7 не ділиться, але максимально наближене число до 24, яке ділиться на 7, це 21. 21 поділити на 7 – 3. Остача в нас вийшла 3, ми її записуємо в чисельник. І знаменник залишається той самий. Відповідь 3,3. І останній приклад. 10 одинадцятих необхідно поділити на 10. Перший дріб ми переписуємо. Ділення заміняємо множенням. Десятка в нас це 10 перших. Перевертаємо, буде 1 десята. Так. Подивимось, чи можливо виконати скорочення. Так, можливо. Обчислюємо 1 помножити на 1 – 1, 11 помножити на 1 – 11. Це все. Бувайте!